На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненщина потребує ще сотню шкільних автобусів. Нині вісімдесят два відсотки школярів підвозять, інші добираються хто як може.
Обіцяно прем'єр-міністром, що упродовж трьох років будуть забезпечені усіма шкільними автобусами.
Боротися з наркоманією та алкоголізмом по-новому мають намір у приватному реабілітаційному центрі, що в селі Бронники. Обласні та районні чиновники обіцяють всіляко допомагати у цій справі.
Ми надамо разом з районом матеріальну допомогу для завершення будівництва цього центру. Завершення будівництва і виділення землі, земельної ділянки для якби, трудотерапії.
Ветерани в підлітковому клубі. Рівненські школярі зустрілися з учасниками бойових дій в Афганістані і про військовий конфлікт послухали, і документальний фільм подивилися.
Мене найбільше ну, вразило е, ну, танки, які як стріляли.
Гаряча виставка. Рівненські митці презентували полотна та скульптури, присвячені Дню Святого Валентина.
Ми зібрали роботи рівненських художників, які е, працюють в якійсь, е, ну, в темі е, кохання, якоїсь доброти, любові.
Нині на Рівненщині нараховується чотирнадцять тисяч учнів, які живуть більш ніж за три кілометри від своїх шкіл і мають право на те, щоб їх підвозили. Втім, дві з половиною тисячі дітей на навчання добираються самотужки. Аби виправити ситуацію, області потрібно приблизно сто шкільних автобусів. Що означає для навчального закладу та його учнів мати власний транспорт, у матеріалі Юрія Шарманського.
Ці діти – учні Малошпаківської школи. Щодня вони виходять на зупинку і чекають на свій шкільний автобус. Він з сьомої ранку на колесах, адже зібрати потрібно сотню дітей із дев'яти сіл. Автобус не приїхав, половини учнів у школі нема.
Коли холодно, зима – це взагалі для нас необхідно, оскільки села далеко, далеко часто знімаються маршрутки з рейсів, і навіть водії не зупиняються школярам, оскільки їм вигідніше просто далі брати інших пасажирів.
Автобус возить школярів вже сім років. Щодня він робить три рейси, щоб зібрати учнів і стільки ж, щоб розвести їх по домівках. За день виходить сто десять кілометрів. Водій Микола розповідає, взимку стикається з двома проблемами – нерозчищені дороги і морози.
Цієї ночі треба було три рази вставати і прогрівати автобус, тому що Е, температура більше двадцяти градусів. Питання постає в тому, щоб завести. Якщо автобус не прогрітий два-три рази на ніч, то масло, в'язкость масла дуже велика і акумулятор не може завести.
У школі навіть не уявляють, що б робили без автобуса. Для них це не розкіш, а засіб пересування.
У нас зникла проблема когось просити, з кимось домовлятися, щось вимагати від когось. Практично наш автобус повністю забезпечує підвіз учнів з дев'яти сіл нашого району, нашої сільської ради.
Школярі справді вміють цінувати свій автобус. За сім років тут немає жодного напису, малюнку чи наклейки. Навіть під сидінням немає жувальних гумок. На Рівненщині нині курсує сто дванадцять шкільних автобусів, які підвозять трохи більше семи тисяч школярів. Ще чотири з половиною тисячі дітей обслуговують інші перевізники. Щоб усім було зручно доїжджати, в області потрібно ще сотню шкільних автобусів.
Обіцяно прем'єр-міністром, що упродовж трьох років будуть забезпечені усіма шкільними автобусами. Тобто до п'ятнадцятого року мають бути всі. В цьому році поставка також буде. Ми очікуємо, що це буде десь орієнтовно двадцять-двадцять п'ять шкільних автобусів в цьому році.
Поки в бюджетах шукають гроші, дві з половиною тисячі дітей в області чекають на шкільні автобуси і добираються на уроки хто як може. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
З понеділка учні усіх шкіл Рівненщини сядуть за парти, повідомили в обласному управлінні освіти. Якщо ж стовпчик термометра знову опускатиметься до критичних позначок, комісії в районах будуть приймати рішення про призупинення навчання. Та, скоріш за все, цього не трапиться, кажуть освітяни, адже за прогнозом температура в області має підвищитися. Нагадаємо, нині не відвідують занять школярі Демидівського, Острозького та Радивилівського районів. У Рівному та більшості районів області відновили заняття у школах з вівторка. Звільнитися від пристрасті до алкоголю та наркотиків можна лише за умови, якщо людина усвідомлює свою залежність. У цьому переконані в реабілітаційному центрі, розташованому в селі Бронники Рівненського району. Його розпочали споруджувати чотири роки тому. Минулоріч він вже розпочав роботу, втім будівництво все ще не завершено. Допомогти у цьому погодилися керівники району та області, котрі побували в реабілітаційному центрі.
Тигран Іванов лише останніх шість з половиною років тримається впевнено та має мету у житті, а був час, коли спокуси нинішнього світу заволоділи чоловіком не на жарт.
Я долгое время употреблял, потом меня пригласили сюда в качестве попробовать консультанта и координатора. Мы помогаем человеку увидеть, что у него есть проблемы с алкоголем или с наркотиком.
У центрі проводять тренінги, лекції, намагаються повернути молодь до нормального життя. Тим, кому вдається позбутися залежності від наркотиків та алкоголю, допомагають знайти роботу.
Шлях був у нас тяжкий, тому що е, з самого начала е, якісь Чіткі, е, як вам сказати, чітких спонсорів, чіткі якісь е, релігійні, як ви кажете, громади, вони нас не спонсорували. Ми ходили, просили.
Аби ідея переросла в реальну справу, завзяті хлопці створили благодійний фонд, а потім збудували центр. А консультаційний офіс у Рівному допоміг заслужити довіру у середовище нарко- та алкозалежних людей. Зараз восьмеро юнаків проходять тут психологічну адаптацію, готуються до нормального життя. Психологи, консультанти, духовні наставники сприяють їм у цьому.
А ще невеликий аспект медичний, щоб допомогти виводити ті токсини, щоб вони легше з цим справлялися, то це вже і е, різні види фіз, фізпроцедур, е, і також сюди входять і водні процедури, бані, парні.
Допомогти у розбудові центру погодилося керівництво Рівненського району.
Зараз нагальні проблеми залишаються, це питання добудови цього закладу, третього, четвертого поверху, питання благоустрою території, питання виділення земельної ділянки під підсобне господарство.
Анатолій Юхименко запропонував керівникам центру державно-приватне партнерство. Подібна форма співпраці в області діє між фондом Ріната Ахметова та онкодиспансером.
Ми надамо разом з районом матеріальну допомогу для завершення будівництва цього центру. Завершення будівництва і виділення землі, земельної ділянки для якби, трудотерапії. Це, це перше питання. І друге питання – це співфінансування. Співфінансування. І третє питання – це е, допомога, ну, можливо, волонтерська, можливо, на рівні наших медичних закладів для проходження тут е, певного стажування.
У Рівненському районі на обліку перебуває майже півсотні наркозалежних, а в області тисяча двісті таких громадян. Хоча спеціалісти кажуть, що насправді їх набагато більше. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Плюси та мінуси нового кримінально-процесуального кодексу обговорили юристи, викладачі та студенти Рівненського інституту Київського університету права. Вчора, як відомо, Верховна Рада України прийняла кодекс у першому читанні. Під час його обговорення, зокрема, йшлося про те, що необхідність ухвалення цього документу назріла вже давно, адже у нас в державі діє кримінально-процесуальний кодекс зразка тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У результаті кількість виправдальних вироків в Україні не перевищує одного відсотка, тоді як у інших державах цей показник сягає двадцяти. Окрім того, передбачається запровадити нові запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту та внесення грошової застави. Це дозволить, крім гуманізації кримінального процесу, ще й зекономити бюджетні кошти. Однак є у майбутньому кодексі і проблемні моменти.
Щодо злочинів, вчинення за яких передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк більше десяти років, здійснюється колегіальним судом у складі трьох професійних суддів. Трьох професійних суддів буде здійснюватись. Кримінальне провадження у суді першої інстанції щодо злочинів, за вчинення яких передбачено довічне позбавлення волі, здійснюється колегіально.
Коли присяжні фактично входять в склад суду, і вони не відокремлені від суддів фактично, це не дає їм ніякої е, ні переваги, ні участі з практики голосу. Це ті ж народні засідателі, які були раніше, які виконують функції в деякій мірі статистів в судовому процесі.
У Рівному зроблять безкоштовні стоянки, якщо на теперішніх парковках місто таки зобов'яжуть поставити паркомати. Економічної доцільності останніх не бачить міський голова Володимир Хомко. Нині паркомат коштує орієнтовно сорок тисяч гривень. На переконання мера, за вартості паркування три-чотири гривні нове придбання місто окупиться лише за кілька десятків років. А віддавати за стоянку п'ятнадцять гривень, аби гроші швидше поверталися у казну, рівняни не будуть.
Якщо це е, станеться так, що з першого квітня треба буде вводити, я думаю, що парковки платні з паркоматами залишать тільки у великих містах, де дорогі парковки. Київ, Дніпропетровськ, Одеса, там, де дійсно коштують десять і більше гривень. У малих містах, таких як Рівне і менше, парковок платних не буде.
дванадцятого лютого виповнюється шістдесят сім років з дня загибелі полковника, головного командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського. У нього було кілька прізвиськ, однак найбільше його пам'ятають як Клима Савура. Відбувши службу у польській армії, він почав роботу із націоналістичними організаціями. Був навіть заарештований і засуджений до смертної кари, яку все ж замінили на десять років ув'язнення. Однак навіть мури Бердичівської тюрми не втримали повстанця. Життя і смерть повстанського командира далі у сюжеті.
Його знали під псевдо Клим Савур, Охрім, Билаш, Роман, Щур та багатьма іншими. У тисяча дев'ятсот сорок другому році уродженця міста Збараж, що на Тернопільщині, Дмитра Клячківського призначили керівником Організації українських націоналістів на Волині. Історики переповідають свідчення найближчого оточення Клима Савура. Він зовсім не був оратором, але був людиною великої енергії і геніальним організатором.
Тут він якраз з сорок другого року починає і розбудовувати організацію, пізніше займатися безпосередньо питаннями створення української повстанської армії, підбирати кадри. І під його керівництвом, власне, загони УПА пішли в свої перші бої, спочатку проти німців, потім уже проти внутрішніх військ ен ка ве ес. Як керівник Організації українських націоналістів на північно-західних українських землях, це територія Волинської, Рівненської, Житомирської областей, На цій посаді він і загинув.
Сталося це по обіді дванадцятого лютого сорок п'ятого року. Поблизу селища Оржів Рівненського району під час бою з підрозділами ен ка ве ес куля обірвала життя тридцятитрирічного командира УПА.
В той час радянська спецслужба, починаючи з сорок четвертого року, полювала за Дмитром Клячківським, і в Києві зберігається на нього трьохтомна справа розшукова. Ну, на жаль, дослідники так до неї поки що доступу не мають, але окремі матеріали з тієї справи вже публікувалися.
Напередодні роковин загибелі Клима Савура у Рівному біля пам'ятника повстанцю влада та городяни провели традиційний мітинг вшанування. Через мороз він був коротким, однак усі, хто хотів, могли висловитись.
Якби у нас з вами була б хоча б половина тієї віри і тієї стійкості, які були у тих людей, то сьогоднішній день України був би зовсім інакшим.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
п'ятнадцятого лютого минає двадцять три роки з часу виведення радянських військ з Афганістану. Крізь цей конфлікт, що тривав десять років, пройшло чимало рівнян. Напередодні цієї дати ветерани війни в Афганістані завітали до рівненських школярів. Далі Володимир Струс.
Потрапивши до Кабулу старшим лейтенантом, він покинув його підполковником. Петро Шеменько розповідає, він був останнім з офіцерів своєї частини, котрий сів на транспорт, що вирушав додому. Нині чоловік переконує, військовий контингент прийшли до афганців не з мечем, а з миротворчою місією.
Я вважаю, що нас не засуджують. А це і є те, що ми робили, значить, правильно.
Саме цю думку ветеран хоче донести до молодого покоління. Разом з бойовим товаришем вони з радістю відгукнулися на запрошення підліткового клубу. Адже діти, кажуть організатори зустрічі, хотіли дізнатися про все з перших уст.
Про своїх друзів, з якими вони воювали, про те, як вони там воювали, як їм прийшлося там воювати.
За статистикою, кожен тридцятий військовослужбовець повернувся з афганської землі інвалідом, а кожен сороковий там загинув. Аби діти уявили всі жахіття війни, ветерани показали їм документальну стрічку. Діти під враженням. Вони зізнаються, що навіть не уявляли, через яке пекло довелося пройти учасникам афганського конфлікту.
Мене найбільше ну, вразило е, ну, танки, які як стріляли, такі ці страшні дії, як люди вмирали.
Наступного тижня ветерани афганці виступлять перед солдатами строкової служби тринадцятого армійського корпусу. Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У Дубні двоє братиків і двоє сестричок знайшли один одного після поневірянь по інтернатах та дитбудинках. Тепер діти опинилися разом і нарешті знають, що таке материнське тепло та батьківська турбота. Як живеться малечі в новій сім'ї, дізнавалася Світлана Федик.
Чотирьох рідних братиків і сестричок доля розкидала по дитбудинках та інтернатах області. Хто знає, як би склалося їхнє життя, якби не сім'я Стадійчуків.
Планували взяти так дитинку, то перша у нас Софійка появилася, така наша доця. Ну, а пізніше десь через два роки перезвонили, що ще є меншенька сестричка. Ну, по ходу вже розібралися, що там ще є два братика. То так трошки думали, боялися, переживали, але все ж вирішили забрати всю сім'ю, щоб вони вже всі були разом.
Діти надзвичайно задоволені, вони швидко звикли до прийомних батьків та одразу ж знайшли спільну мову між собою. Молода сім'я повністю віддає себе вихованню малюків.
Відносяться, як ви бачите, як до своїх рідних. Сім'я дуже хороша, дітей взагалі тут створюються для них дуже хороші умови. Так що, я думаю, дітям дуже, дуже пощастило, що вони попали в таку сім'ю, по-перше, і по-друге, що вони всі разом.
Попри те, що малюки надзвичайно активні, вони завжди слухають старших та не бешкетують. Батьки розповідають, четверо дітей виховувати непросто, однак впевнені, що ніколи не пошкодують про свій вибір.
Складно скоріше психологічно, тому що, так би мовити, якщо діти з'являються в сім'ї один за одним через деякий проміжок часу, коли з'являється троє дітей зразу, це трошки і незвично, і важко, і не завжди знаєш, як подіяти і що зробити.
Справжніми членами родини Стадійчуків є і чотирилапі вихованці, вісім собак породи чао-чао та йоркширський тер'єр, неодноразові учасники всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Для сім'ї це не лише захоплення, а й невеличкий бізнес. Діти у захваті від домашніх улюбленців, щоправда, граються з ними тільки тоді, коли їм це дозволяють.
Вони їх дуже мучать, вони їх люблять, вони не можуть поділити, де яка собака, де чия собака. От. Ну, з щенятками я дозволяю гратися десь коли півтора місяці вже я їх дозволяю, тому що вони тоді малесенькі, їх можна поранити, пошкодити. Ну, Христина нам нічого їм не зробить, скоріше вони її збивають з ніг.
Світлана Федик, Мирослав Демчук, інформаційна програма «День».
Кохання та еротика на полотнах рівненських художників. Півсотні робіт вони представили на виставці, присвяченій Дню Святого Валентина. Кажуть, такої гарячої виставки у худсалоні не було вже давно. На її відкритті побувала Вікторія Катеринчик.
І хоча на вулиці холодно і скрізь багато снігу, однак у виставковій залі спілки художників аж гаряче. Тут організатори презентували нову виставку. На ній, окрім літніх пейзажів, є і еротичні портрети, і жіночі скульптури.
Завжди пейзажі, натюрморти, пейзажі, натюрморти. А ця виставка трошки має інший такий відтінок. Ми зібрали роботи рівненських художників, які працюють в якійсь, ну, в темі кохання, якоїсь доброти, любові.
Загалом два десятка як молодих, так і досвідчених авторів представили на виставці майже п'ятдесят робіт. До прикладу, ось цю картину Феофан Бобрик писав минулої ночі. А Наталія Воротнюк свою роботу хоча і презентувала вже на декількох львівських виставках, однак для експозиції обрала її неспроста.
Ця робота моя, вона якнайглибше розкриває світ жінки. Поле, назва поле. Поле – це як символ, як символ материнства, символ родючості.
А от рівнянин Михайло Йоршин поєднав одразу декілька образів у своїй роботі.
Сиділи молоді дівчата, так собі, вони трохи там покупались, трошки щось то, і так на сонечку з метеликом грали, метелики якісь є. От воно мене наштовхнуло на це, щоб це десь втілити в якомусь матеріалі.
Діятиме виставка до двадцять другого лютого. Слідом за нею організатори презентуватимуть ще дві, тільки вже персональні. Це будуть роботи рівненських художників Олександра Бобришева та Феофана Бобрика. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.